Завершуються роботи з монтажу котельної, яка працюватиме в одному з медичних закладів Шостки. Про це повідомив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Роботи практично завершені. Ну, якщо все гаразд, будемо ближчими днями пробувати її запускати. Там тільки труба ще не стояла, е, арматура вже стояла, трубу залишилося поставити. Всі останні роботи завершені.
У свою чергу міський голова Микола Нога запропонував обговорити пропозиції щодо розробки проєкту з реконструкції хірургічного відділення. Про роботи, які проводять у дитячій лікарні, відзвітував її керівник Віктор Садовничий.
Проведено аналіз використання теплоносія за допомогою лічильників та зроблені відповідні коригування. Продовжуються проводитися заняття з персоналом з тактичної медицини і готуємо оголошувати тендер на закупівлю дров для модульної котельні.
Цього року Шосткинський центр первинної медико-санітарної допомоги продовжуватиме співпрацювати з асоціацією «Humedica» з надання медичної допомоги у селах нашої громади, розповів виконуючий обов'язки директора центру Олександр Мазур.
Також є напрацювання і бажання розширити цю взаємодію, тому зараз е, проговорюємо це з донорами.
Що стосується захворюваності на ГРВІ, то за минулий тиждень кількість звернень громадян з симптомами цієї недуги зросла на сорок відсотків.
До закладу звернулось двісті вісімдесят три пацієнта з гострими респіраторними захворюваннями. Два із них перебувають на амбулаторному лікуванні з підтвердженою коронавірусною хворобою.
Підтвердила той факт, що вже другий тиждень поспіль на Сумщині спостерігається зростання рівня захворюваності на ГРВІ, завідувачка Шосткинським районним відділом Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ірина Хаміцевич.
На звітному тижні ми мали зростання десять і вісімнадцять відсотків по Сумській області і нашій громаді. І на цьому тижні, е, захворюваність продовжує зростати, це вісім і двадцять чотири відсотки. двадцять чотири відсотки це по Шосткинській міській територіальній громаді.
Усього захворіло чотириста вісімдесят осіб, з яких двісті п'ятдесят три – це діти. Тобто зростання рівня захворюваності відбувається за рахунок дитячого населення.
двадцять чотири людини, м, госпіталізовано, з них, з них діти до сімнадцяти років дев'ятнадцять, тобто вісімдесят відсотків.
У той же час рівень захворюваності на ковід знизився і складає нуль цілих чотири десятих відсотка від усіх хворих на ГРВІ. Також пані Хаміцевич відзвітувала про опрацювання питання щодо облаштування в установі модульної котельної.
Ми опрацювали, проте потужності цієї котельної на три будівлі, на жаль, не вистачить.
Мається на увазі не те, щоб перейти на цю котельню, і вона топила, відключившись від другого. Що це буде резервне опалення.